Ви обіцяли мені життя, монсеньоре, але ви збрехали. На вашу думку, жити – це означає тільки не бути мертвим. Хліб та вода. Це мені не страшно. Я можу харчуватися одним хлібом, коли я просила більшого. І хіба погано пити воду, якщо вона чиста? У хлібі нема для мене скорботи, і вода для мене не гірка, але заховати мене в кам'яний мішок, щоб я не бачила сонця, полів, квітів, сховати мені ноги, щоб ніколи вже не довелося мені проскакати верхи разом із солдатами чи збігти на пагорб, змусити мене в темному кутку дихати пліснявою та гниллю, відібрати в мене все, що допомагало мені в серці зберегти любов до Бога, коли через вашу злість і дурість я готова була його зненавидіти. Та це гірше, ніж та піч у Біблії, яку 7 разів розжарювала вогнем. Я згодна, нехай мене візьмуть бойового коня, нехай я буду плутатись у спідницях, нехай мимо пройдуть лицарі солдати з трубами і прапорами, а я тільки дивитимуся їм услід у натовпі інших жінок. Аби мені чути, як вітер шумить у верхівках дерев, як заливається жайворонок у сяючому весняному небі, як блеють ягнята свіжим морозним ранком, як дзвонять мої милі, милі дзвони, та голоси ангелів долинають до мене за вітром. Але без цього я не можу жити. І якщо ви здатні відібрати все це у мене чи в іншої людської істоти, то тепер я твердо знаю, що ваша порада від диявола, а моя від Бога. Шляхи Божі не ваші шляхи. Він хоче, щоб я пройшла до нього скрізь полум'я. Я його дитя, а ви не гідні, щоб я жила серед вас. Ось вам моє останнє слово.